Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі в нас сьоме серпня, четвер, і давайте разом з вами проговоримо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною, зрозумілою мовою. Про що хочу сьогодні з вами поговорити. Путін висловив бажання зустрітися із Трампом. Більше того, в Кремлі вже назвали терміни зустрічі, коли вона відбудеться і де може відбутися ця зустріч. Нью-Йорк Таймс переконує, що кремлівський диктатор готовий піти на територіальні поступки щодо України. Своєю чергою, одне з найбільших видань Польщі, як інтернет-видань, так і телеканал Onet, запевняє, що Сполучені Штати Америки запропонували Путіну дуже вигідну пропозицію по Україні. Поговоримо також про вчорашнє звернення Трампа і особливо звернемо увагу на інтерв'ю держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо телеканалу Fox News. Ну і, звичайно ж, геополітичний провал Путіна, тому що президент Азербайджану Ільхам Алієв вже прибув до Сполучених Штатів, де має з Пашиняном, прем'єр-міністром Вірменії, підписати історичну угоду, історичний мир за посередництва Дональда Трампа. І оцей Зангезурський коридор, який ем, хотіла контролювати Росія, бути посередником, тепер нас матиме ім'я імені Трампа, і повністю з цього регіону Росію викидають. Перед тим, як розпочати, звичайно ж, попрошу вас, підпишіться на цей ютуб канал, багато з вас дивляться, але не підписуються. Щодня оновлюємо для вас аналітику, аналіз бойових дій, звичайно ж, геополітичні процеси. Ставте лайки, коментуйте, реагуйте, висловлюйте свою думку з тієї чи іншої новини. Дуже важливо мати з вами зворотній зв'язок. Ну і таким чином ми разом з вами будемо просувати україномовний контент і найважливіше – відстоювати проукраїнську позицію. Ну що ж, Росія та Сполучені Штати погодили домовленість про зустріч диктатора Путіна та Дональда Трампа найближчими днями. Про це заявив радник Путіна Юрій Ушаков. Саме той Ушаков, який сидів біля Путіна вчора на зустрічі з Стівом Віткофом, спецпредставником Трампа по Близькому Сходу. Там ще сидів Кирил Дмитрієв, там таке тріо сиділо навпроти Віткофа. Так от, що сказав Ушаков? Погоджено домовленість про проведення найближчими днями зустрічі Путіна та Трампа. Сторони розпочали її опрацювання. Також, за словами Ушакова, було погоджено місце проведення зустрічі. Про нього повідомлять пізніше. Помічник диктатора заявив, що Віткоф порушував тему тристоронньої зустрічі Путіна, Трампа та Зеленського, але Москва це залишила без коментарів. Ушаков тако, Ушаков також додав, що наступний тиждень було позначено як орієнтир для зустрічі Путіна та Трампа, але скільки днів займе підготовка, поки сказати важко.
Раніше засоби масової інформації повідомляли, що Трамп дав вказівку командам швидко готувати зустріч з Путіном і Зеленським. Тут варто зазначити, що після цієї заяви Ушакова вже в самому Кремлі ем, до Путіна підійшли його улюблені журналісти, запиталися про майбутню зустріч. На запитання, хто був ініціатором, чи справді він запросив зустріч, бо кажуть, що саме Путін попросив зустрічі. Він сказав, та там слово за слово, неважливо, головне, що ми домовилися. І також сказав, що цілком ймовірно, як один з майданчиків зустрічі, це можуть бути Об'єднані Арабські Емірати. А щодо зустрічі з Володимиром Зеленським, він сказав, як завжди, наступне. Це можливо, але за тих умов, що досягнуть якихось технічних домовленостей на інших рівнях, до яких він акцентував ще дуже далеко. Українські засоби масової інформації тиражували дуже багато, це вирвавши з контексту, що, мовляв, Путін готовий до зустрічі з Зеленським. Він не готовий до цієї зустрічі, цієї зустрічі не буде, тому що ця зустріч може бути лише при тих умовах, які Путін вперше озвучив в червні двадцять четвертого року. Це повна капітуляція України, лише тоді він зустрінеться з Зеленським. Тому повністю відкидаємо варіант зустрічі. І тут найважливіше, тому що Білий дім заявив, що Трамп погодився на зустріч з Путіним, якщо той останній дасть добро в майбутньому на те, аби Зеленський був також на переговорах. І тут виглядає так, що Трампа, Трампа знову намагається переграти Путін. Про це ми ще з вами поговоримо, згадаємо. А тепер я хотів би пройтись по вчорашньому виступу Трампа ввечері по телебаченню американському, за київським часом ввечері, після, звичайно ж, Віткофа, після того, як Віткоф завершив зустріч з Путіним. Так от, ключові запитання, які задавали, до речі, Трампові, і що він відповідав. Він, його запитали, Зеленський погодився на саміт із Путіним, і коли і де це може статися? Сказав Трамп наступне. Є хороша перспектива, що це відбудеться. Ми ще не вирішили де, але сьогодні буде, були добрі переговори з Путіним. Є шанс, що ми закінчимо цей довгий шлях і що незабаром відбудеться зустріч. Далі в Трампа запитали, наскільки ви близькі до угоди, тобто мирної. Він сказав, не знаю, слухайте, я не хочу говорити, я розчарувався цим раніше. У Трампа запитали, у чому був прорив зустрічі Віткофа і Путіна в Москві. Путін зробив якісь поступки, яких раніше не робив, запитують в Трампа. Він каже, я не називаю це проривом, це ключове. Ми довгий час працювали над цим. Тисячі молодих людей помирають, ракети летять Києвом та іншими містами. Далі Трамп згадав про жертви. Пішла шаблонна його відповідь, коли він не знає, що журналістам відповісти по суті. Тобто нічого нового не було начебто озвучено.
Далі питаються в Трампа. Ви говорили раніше, що Путін водить вас за ніс, що дає вам впевненість, що так не буде цього разу. І тут знов шаблонною відповіддю відповідає Трамп. Не можу відповісти на це запитання. Я скажу вам за кілька тижнів. Може менше, але ми досягли прогресу. Ми ввели п'ятдесят відсотків мит на Індію. Я не знаю, чи це пов'язано з цим, але сьогодні були дуже продуктивні перемовини. Якщо угода, за нього питалася, якщо угода буде е, між Україною і Україною буде укладена, чи він зніме мита з Індії, він сказав, ми вирішимо це пізніше. Загалом хочу вам також сказати, що от він сказав, що прориву ніякого немає, Трамп. Більше того, він паралельно Білий дім озвучив, що в п'ятницю, себто завтра, восьмого серпня, США планують запровадити вторинні санкції проти Російської Федерації. Про це агенції Reuters повідомили в Білому домі. Було заявлено, що зустріч спецпредставника президента США Віткофа та глави Кремлю Путіна у Москві пройшла добре. Але зрозумійте, завжди це принцип Трампа і його оточення, яке він навчив так робити, як би провально або безрезультатно не проходили зустрічі, після них завжди оголошується, що вони пройшли добре. І тут Трамп каже, що зустріч була добра, але одночасно, ви ж знаєте, після цієї зустрічі на сайті Білого дому, вчора ми з вами говорили, з'явився документ, в якому вводяться санкції проти Індії. В цьому документі написано, що така доля може сягнути інші країни, в тому числі і Китаю. І про Китай у цьому зверненні згадав а Трамп. І більше того, в цьому ж таки документі написано, що Росія – це є національна загроза для Сполучених Штатів Америки. Попри те, що Трамп каже, що все добре, гарно пройшли, ми бачимо, після зустрічі був вивалений цей документ на сайті Білого дому. Зрозумійте, документ такий великий, з всіма юридичними формулюваннями, готується не за годину, не за дві. Тобто він був завчасно підготовлений. Тобто в Білому домі знали, що до якихось дійти проривів на зустрічі Віткофа і Трампа і Путіна не вдасться. Більше того, хочу вам сказати, що Ушаков сказав наступне, що запропоновані з боку США варіанти завершення, припинення вогню, завершення війни влаштовують Росію. Це дуже важливо, але про це поговоримо згодом. Найважливіше – це згадати ем, інтерв'ю Марко Рубіо, тому що його інтерв'ю на Fox News вийшло напередодні за півгодини до виступу Трампа. Якщо з виступу Трампа мало що зрозуміло, в нього такі якісь образні ем, відповіді, то більше конкретики було, було саме в Марко Рубіо. Про що він говорив? Він акцентував на територіальних питаннях. Так от, територіальні питання стануть ключовими в завершенні війни в Україні. Про це сказав Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News. Рубіо заявив, що тільки на четвертому році повномасштабного вторгнення Росії на територію України Штати зрозуміли, що саме Росія хотіла б, щоб завершити війну. Держсекретар каже, що треба зблизити російську та українську позиції настільки, що президент Дональд Трамп міг долучитися і завершити це. Я думаю, що ми маємо краще розуміти умови, за яких Росія була б готова завершити війну.
Тобто він каже, маємо краще зараз розуміння. Тепер ми повинні порівняти це з тим, що готові прийняти українці, наші європейські союзники, але насамперед, звісно, українці. Також Марко Рубіо окреслив думку щодо територіального питання. Знаєте, є території, які Росія захопила і які вона зараз контролює, і це включно Крим, захоплений ще в дві тисячі чотирнадцятому році, та деякі інші території, де вони досягли певних успіхів. Щоразу, коли ви укладаєте угоду, будуть необхідні поступки. Будуть необхідні поступки з боку росіян і поступки з боку українців. Звичайно, також. Знаєте, такі поступки – це непросто. Їх іще потрібно продати публіці в своїй країні. Але я думаю, що можу сказати, усі хочуть, щоб війна закінчилася. Ну що ж, з цих слів Рубіо ми розуміємо, що буде чинитися тиск на Україну, очевидно, тому що він каже, що з двох сторін повинні бути територіальні поступки. Я вам нагадаю, вже раз США пропонували це кілька місяців тому. Пригадуєте, в Лондоні була зустріч, на яку Марко Рубіо і Стів Віткофф не приїхали, тому що тоді вони думали, що вони на, приїдуть на зустріч коаліції охочих плюс Зеленський і почу... і домовляться про де-факто окупацію територій і де-юре визнання з Штатами окупації Криму. Звичайно ж, Україна і європейці на це не погодились, тому, пригадуєте, в Лондоні цю зустріч скасували в, в останній момент Рубіо і Віткофф, і ніхто від них, з них не прилетів на цю зустріч. Ну і тут важливо сказати про поступки. Він каже, що поступки повинні бути з двох сторін. Найцікавіше, що начебто Трамп не хоче, аби на цих зустрічах можливих майбутніх були присутні, присутні представники Європи як суб'єкт перемовин, тому що ми знаємо прекрасно, що в європейців така ж сама позиція, як і в Україні. Українська територія – це кордони дев'яносто першого року. Ну, відповідно, Трампу не потрібна така серйозна позиція. Він хоче тиснути, очевидно, також на Зеленського. Зі слів, так випливає Рубіо. Більше того, варто зазначити, що які ж поступки мають бути з боку Росії. І тут вже виходить оцей от план, нібито за New York Times. Каже, що Путін готовий на територіальні поступки. Давайте це проговоримо. На прямих перемовинах з президентом Дональдом Трампом російський диктатор Путін ймовірно спробує виторгувати стратегічну політичну перемогу у війні в обмін на відмову від територіальних претензій в Україні. Але ви зрозумієте, це образно відмова від територіальних претензій, тому що Путіну треба вся Україна. Він просто готовий, як казав свого часу Сурков, зробити паузу, аби підготуватися і повністю згодом схилити Україну. Можливо, це такий от зараз є план. Про це, власне, пише New York Times, що він хоч Путін готовий йти на поступки. Видання зазначає, що справжньою перемогою для Путіна було б не загарбання ще чотирьох українських регіонів на додачу до Криму, а повернення усієї України під політичний вплив Москви. Це, зокрема, означає заборону на вступ України в НАТО і загалом на військову співпрацю із Заходом, утвердження в Києві проросійського уряду, обмеження оборонного потенціалу України Тощо. Як пише New York Times, ймовірно, саме цього домагається Путін на особистій зустрічі з Трампом, а зовсім не передачі ще двох областей, обласних центрів України. І саме це могло б стати перемогою Росії в Україні. Тут варто зазначити, що багато хто каже з експертів, що саме це є чергова пастка для Трампа, тому що Трамп, неодноразово ми з вами говорили, особливо останні місяці, повністю розчарувався з перемовин з Путіним. Відповідно, а зараз це знову ж таки нібито крок до завершення чогось, тому що Путін попросив зустрічі з Трампом, і в Білому домі думають, о, це крок, і нібито навіть готові на територіальні поступки. Але ми розуміємо, що Путін просто може відтермінувати окупацію цих територій, які він вніс свого часу собі в Конституцію. Більше того, під цим соусом може подати, що дивіться, ми поки що відмовляємося від територіальних поступок, від територій, які в нас є в Конституції, і готові на укладення якихось угод. Це чергова пастка для Трампа, ну, відповідно, пастка для України. От і тут підходить якраз польське видання, інтернет-видання Onet, яке злило начебто пропозицію США, узгоджену, і Віткофф це проговорював з Путіним в Москві. Що саме проговорило, що Україна та Росія укладають не мир, а перемир'я. Фактичне визнання російських територій, територіальних здобутків, а, а шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту російської нафти та газу, відсутність гарантій нерозширення НАТО, відсутність, не буде претензій в е, Росії, відсутність обіцянки призупинити військову підтримку Україні. Це є польське видання, воно дуже серйозне в Польщі, до речі, але, знаєте, з одного боку, дивно, дивно так виходить, тому що поляки мають інсайди щодо перемовин Росії США по війні в Україні. Звучить так собі, але тут варто зазначити, що і тут є якесь раціональне зерно, тому що це буде перемир'я, а не мир. За, я згадував Суркова. Таким чином Путін може відтермінувати окупацію України, нібито погодившись на якісь кроки, е, і е, таким чином уникнувши додаткового тиску і санкцій з боку Білого дому. Ну, бо Путін скаже, дивіться, я зустрічаюся з Трампом, і я готовий там на якісь е, е, тимчасові, до речі, та компроміси. Ну, ми розуміємо, що це буде просто переозброєння Росії і далі намагання окупації території України. Це є один з варіантів. Також варто зазначити не розширення НАТО. Ну, слухайте, куди НАТО має розширюватися? Ну, там тільки Австрія заявила, так, але це не є таке сильне розширення, або про свій, ну, нейтралітет вони сказали, до речі, так, що вони в цих умовах не готові бути нейтральними. Куди вони далі мають розширятися, якщо Україні заборонено буде? Ну, не заборонено, але ніхто її запрошувати не буде. Плюс до того ми і так знаємо, що Білорусь і Росія готують навчання на східному кордоні НАТО. Вони будуть е, створювати умови гібридної війни з е, країнами Балтії. Тому ця умова, я думаю, не дуже і хвилює Путіна, тому він сказав е, там Як хочете, не розширюйте, не розширюйте, і так буде війна. Але загалом, дивіться, я хочу підсумувати оці всі інсайди, інформацію про те, що це може бути чергова пастка від Путіна Трампу, тому що Трамп виходить і каже: о, буде зустріч, він хоче зустрічатися, давайте зустрічатися. І це відтермінує знову ж таки е, тиск, якісь санкції і нові, можливо, навіть постачання більше зброї Україні. Путін намагається далі затягувати. Але припиняти війну, я так розумію, він не планує. Тобто це перемир'я, можливо, будуть про щось говорити, але я не вірю, що щось буде досягнуто в цьому напрямку. Просто буде відтермінування. Ну, ви свої думки, роздуми лишайте в коментарях, а далі хотів би з вами також поділитися наступною цікавою новиною про те, що я вам вже казав, ем, про Вірменію та Азербайджан. Перед тим скажу, що індійські нафтопереробні заводи чекають вказівки від Нарендра Моді, що далі робити. Чи купувати російську нафту, ви знаєте, п'ятдесят відсотків накладено на Індію з боку Трампа, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, чи шукати альтернативні джерела. Ну і цей документ на, на сайті Білого дому, він, нагадаю, поширюється і на інші країни. Про це попереджає Трамп. Ну і завтра спливає дедлайн, будемо бачити. Білий дім каже, що буде вторинні санкції, і чи будуть ще якісь мита, ми не знаємо. Але дедлайн спливає. Рухаємось далі. Вірменія, Азербайджан. В п'ятницю в Білому домі лідери Вірменії та Азербайджану підпишуть документ про шлях мирного врегулювання, повідомили джерела Reuters у Вашингтоні. Документ включатиме положення про виняткові права США на створення стратегічного транспортного коридору через Зангезур, а сам коридор буде названо на честь президента Сполучених Штатів Америки. В чому там деталі? Згідно з документом, Вірменія надасть Сполученим Штатам Америки виняткові права на тривалий період на створення транзитного коридору, який називатиметься «Шлях Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Скорочено, майже як Трамп, ТРІП буде називатися. Маршрут буде експлуатуватися відповідно до законодавства Вірменії, а створенням інфраструктури та менеджментом займатиметься спеціально створений консорціум. Лідери Вірменії та Азербайджану також підпишуть документ з проханням про розпуск Мінської групи, яку з моменту її створення в дев'яносто другому році для посередництва у врегулюванні конфлікту спільно очолюють Франція, Росія та США. Тобто Франція – це таке собі викидається Росія. Американські чиновники вважають, що мирна угода між Вірменією та Азербайджаном може підштовхнути до переговорів про при-, приєднання Баку до Авраамських угод. Нагадаю вам, це серія угод про нормалізацію відносин, укладених Трампом між Ізраїлем та чотирма країнами з мусульманською більшістю під час його першого терміну. Це справді тоді називали Авраамські угоди проривом, тому що е, Трампу вдалося частково примирити непримиренних Ізраїль і арабський світ. Далі Баку та Єреван узгодили формулювання потенційного двостороннього мирного договору ще у березні, проте договір досі так і не підписано.
Між мир між Вірменією та Азербайджаном без посередництва Росії – це велика геополітична поразка для Кремля, як я вам казав, тому що згідно із заявою про припинення вогню в Карабаху від двадцятого року контроль за Зангезурським коридором мала здійснювати Еф Ес Бе російська. І Росія дуже хотіла, аби цей Зангезурський коридор контролювали саме вони, росіяни. Нагадаю вам, це стратегічно важливий напрямок, який веде Зангезурський коридор від Азербайджану до Туреччини, і частина його йде по території Вірменії. Ось саме ту частинку хотіла контролювати Росія. Тепер це буде контролювати США, названо на честь Трампа. Більше того, і в майбутньому це є обхідний шлях постачання китайських товарів до Європи. Тобто Росію повністю буде виключено. Це справді провал геополітичний для Путіна. На завершення, звичайно, ще хочу вам сказати, як відпрацювали наші сили оборони по території Російської Федерації, тому що незалежно від того, про що говорять, як домовляються, наші оборонці дуже добре луплять по Росії. Цієї ночі смачно прилетіло по кількох регіонах російської терористичної організації. Після атаки безпілотників загорівся Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краю чи краю. І це вже третій удар з початку цього місяця. Нагадаю, другого серпня були удари по Рязанському і Новокуйбишевському нафтопереробних заводах. Перший вдвічі зменшив свої обороти виробничі, а Новокуйбишевський взагалі не працює. Афіпський цієї ночі загорівся. Нарешті повернулися удари по ен пе зе. Більше того, хочу вам сказати, що в Росії величезні просто проблеми, це важливий фактор в економіці. Саме чому, можливо, можна більше тиснути на Росію. Тому що на сьогоднішній місяць, за перші шість, за, за півроку двадцять п'ятого, перші шість місяців двадцять п'ятого року в Росії дира в бюджеті майже п'ять мілі-, трильйонів рублів. Це два і два відсотки валового внутрішнього продукту. Це вже перевалює прогнози на дефіцит бюджету на весь рік, а пройшло лише шість місяців. Таких ще великих дир в бюджеті Росії не було. Рухаємось далі, де оборонці наші були, такі от відступ ліричний, що в Росії все дуже погано. В Волгоградській області Російської Федерації було атаковані дві залізничні станції. На одній, звати Суровікіна, її сталася пожежа, на іншу, на Максима Горького, впали начебто уламки. Нагадаю вам, що за останні шістнадцять днів це, напевно, тринадцятий чи чотирнадцятий удар по логістиці росіян, саме тій логістиці, яка веде до кордону з Донецькою областю, до Тамані через Керченський міст і до Таганрогу і Ростову, до Маріуполя. І е, через ці удари серйозно відчувають проблеми з постачанням на фронт е, ось логістика окупантів. Це дуже серйозні удари. Саме тому, пам'ятаєте, Лукашенко на зустрічі з Путіним е, на острові Валаам це біля кордону з Фінляндією фактично, заговорив про те, що Росія начебто готова до повітряного перемир'я, тому що ці удари дуже шкодять Росії і не можна погоджуватись на повітряне перемир'я, бо це буде пастка для України. Ми про це з вами вчора говорили. У Міноборони загалом Росії відзвітували. А, до речі, ще був удар в Славянську на Кубані по військовій частині номер шістдесят один шістсот шістдесят один. Ну, тобто жива сила якась російська не доїде вже на фронт в Україну. А загалом, так відомо, Міноборони Російської Федерації каже, що вони зуміли збити вісімдесят два безпілотники. Ну, ми прекрасно розуміємо, що летіло, значить, в рази більше. Ну і довіряти російському так званому Міноборони, який каже про вісімдесят два безпілотники збитих, також не доводиться. Ми вже це навчені з вами давним-давно. Що ж, такі були найголовніші новини за сьоме серпня, четвер. Мені, сподіваюсь, мені вдалося вам роз'яснити і пояснити всі найважливіші геополітичні процеси станом на цей день. Обов'язково підпишіться на цей ютуб канал, поділіться нашою з вами розмовою, ставте лайки, в коментарях діліться своїми думками, зауваженнями, запитаннями. Мене ж звати Ігор Гаврищак. Давайте просувати україномовний контент, давайте відстоювати проукраїнську позицію і побачимось в наступних ефірах.